І ось Петро кричить: "Ісус, спаси!" І що робить Ісус? Він не бив його веслом. Ісус, простягнувши руку, схопив його і каже йому: "Маловірний, чому ти засумнівався?" Виходить, Ісус докорив Петру, але з любов'ю. Знаєте, і з тою докорою любовною Він ще нас з вами далі рятує, бо Він наш Ісус. Він сказав: "Маловірні, порохова вежа, а чого ви засумнівались? Бо у вас щось не вийшло в цьому житті. Так я ж вам кажу, душа вічна. Тут ви живете 70 років, 80, а зі мною вічність. Не сумнівайтесь, не бійтесь. Ми нічого з вами не можемо, по суті, так поміняти. У Ісуса пораховане кожне волосся. І Він дає руку нашим дітям, нашим внукам. Він дає руку вам з вами і каже: "Не сумнівайтесь, тільки не сумнівайтесь". А от скажіть чесно, ну в нас же ж було, правда, сумніви? Ну, у мене було. Ну, у вас же ж були теж, правда? В нашому житті, коли ми засумнівались, а де ж той Ісус? А де ж той Бог? В Давида були сумніви, так само, бо він в псалмах пише не раз. У Мойсея були сумніви. Петра, молодець. Ти сьогодні хороший учень. Сумніви можуть бути в кожної людини, але треба знати, що коли ці сумніви, до кого ми кричимо? До До Ісуса.
Ісуса.
Бо коли ми йдемо по воді, ми можемо впасти і тонути. Але Ісус дасть руку і докорить з любов'ю. Чому ти, Петре, засумнівався? І зараз Ісус простягнув цю руку. Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: "Ти насправді є Божий син". Перепливши, вступили на землю Генісарецьку. Впізнавши його, Ісуса, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих. Ви уявіть, яке Бог робить порівняння. Човен, море, учні, які засумнівались, Петро, вони тонуть, Ісус витягують, а вони були більше біля Ісуса, чим ті з землі Генесарецької. Вони припливають в землю, ми з вами учні, Ісус, тут якісь чужі люди, ми їх не знаємо, може казахи, може хто. І ті кажуть: "Ей, Ісус прийшов, ідіть сюди, тут Ісус, спортсмени, кидайте м'яч, ідіть сюди, люди, Він вам допоможе". Оці люди з чужої країни, з іншої, так, кажуть: "Прийшов Ісус". І вони настільки повірили, що привели всіх хворих, яких мали, бо знали, що цей чоловік Ісус Христос їх оздоровить. Амінь.
А ті, які були, ага, його і всіх хворих, і благали його, щоб тільки, дивіться уважно, щоб тільки доторкнувся до краю його одягу. І ті, хто доторкався, відразу одужали. Амінь. Доторкніться.
90-й псалом, я вас просив.
Доторкніться бодай до одягу Ісуса Христа, бодай до одягу. І ті, хто доторкаються до Його одягу, вони здоровлюють Ісуса. Ісус здоровлює їх. Не бійтесь. Дивіться, наскільки була сильна віра. Вони хотіли, ті люди, ті були в лодці, ті бачили Ісуса. Ісус їх врятував, все нормально, а там ті кажуть: «Та нам вистачить тільки ось до краю доторкнутися, і ми будемо жити, і ми будемо здоровлені».